Всім доброго вечора! Вечеря в селі. Сьогодні у нас ось таке малокалорійне меню. Що у нас є? Салко з нашого кабанчика, капуста квашена, мама робила, фарширований перчик, картопелька з нашого городу. Пам'ятаєте, літом, літом вибирали? Зжарили, зараз будемо дегустувати. Також томатний сочок. Пам'ятаєте, як літом, який у нас був урожай гарний помідорів? І я ціле літо його закривав. Теж продегустую. Тож, давайте розпочнемо з картопельки. М. М. Перчик. Капуста. М. Ну і томатний сочок. Оце клас. Всім смачного, всім гарного тихого вечора.